Вже на початку лютого в Україні прогнозуються сильні морози до мінус 16 градусів. До кінця січня збережеться тепла погода, а різке похолодання прийде з 5 по 10 лютого. А поки що буде тепла, але дощова погода. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 30 січня, опадів поки що не очікується. По всій території нашої країни буде панувати суха та похмура погода протягом всього дня. Вітер буде незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій території країни буде теплою від плюс 7 до плюс 10 градусів тепла. А у південних областях буде ще тепліше до плюс 12, плюс 14 градусів. Вночі по всій країні буде від 0 до плюс 6 градусів тепла. Дорогі глядачі, 62% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 31 січня, дощі йтимуть у Житомирській, Київській, Чернігівській, Полтавській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській та Закарпатській областях. На всій решті території країни буде панувати суха та похмура погода. Вітру майже не буде, всього 3-5 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде в межах від плюс 6 до плюс 9 градусів тепла. У південних областях буде тепліше до плюс 10, плюс 13 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. У суботу, 1 лютого, опади поширяться на всю територію країни, тобто дощі йтимуть у всіх областях, а у західній частині країни ще й з мокрим снігом. Вітер буде відчутний 5-10 метрів на секунду. Вже з цього дня значно похолодає у північно-західних областях. Там вдень буде всього від плюс 2 до плюс 4 градусів тепла. На всій решті території буде поки що тепло від плюс 6 до плюс 9 градусів. Вночі по всій країні очікується від плюс 2 до плюс 4 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!